Вітаю вас, шановні Терези. Ви натрапили на свій таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ми дізнаємося із вами, які обставини ситуації будуть актуальні для вас на лютий місяць. Ну і також на коротенький проміжок часу відійдемо від всієї буремності вашого життя та зазирнемо в не менш буремне майбутнє, для того, щоб розуміти, як обійти гострі кути. Ви в знак протилежної реакції ставте цьому відео вподобайки, після повного перегляду коментарі, а також робіть поширення серед своїх друзів та близьких, які мають відношення до знаку Терези. А я буду робити свій прогноз для самих недовірливих, самих взважених, самих відданих, самих дружніх, самих емоційних Терезів. Що вас чекає на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте дивитись. Збиваємо колоду і починаємо. Дев'ятка мечів. Чимось ви будете розчаровані. Момент слабкості, викликаний о, знесиленням перед обставинами, діями людей, перед подіями, які вже склалися, і з якими вам важко впоратись. А ні, помилився. А, ви будете допомагати в лютому місяці тим, хто буде розчарований своїм положенням, хто буде знесилений в стадії апатії та депресії. Ви будете проявлятися як друзі, в першу чергу. Вся ваша комунікаційна кмітливість, здібність, вона буде на максимум працювати для того, щоб витягти когось із небайдужих вам людей з емоційної безодні. І в цій допомозі іншим ви знайдете чимало відповідей для себе самих. Ось так. Це і призведе вас до духовних змін і розвитку. Тому що зараз ви від цього закриті, вісьмірочка мечів закриває колоду. Окей, давайте дивитися ситуативно. Подивимося. Робота, любов, здоров'я. Так, робота на лютий місяць в Терезів.
Робота в Терезів на лютий місяць двадцять п'ятого року. Десяточка келихів. А ви отримуєте результати своїх старань, плоди своїх зусиль. І це благосні результати. І ще й карта миру, ну подивіться. Просто витягнули джекпот. <laughs> На це питання кращої відповіді не знайти. Дуже довго ви стояли от з позиції простягнутої руки в потребі чогось. І нарешті ваші спроби пробитися вибили вас на новий рівень. Але на цьому не зупиняємося, ідемо далі, тому що процеси, які запустилися, вони вимагають максимальної включеності. Вам, Терези, потрібно діяти. Ваші кошти, ну, знаєте, кошти – це в принципі така структура непостійна. Сьогодні є, завтра нема. Але колесо фортуни каже, що поки що удача посміхається не вам вслід, а вам в обличчя. Ось. Тому ідіть назустріч своєму успіху. Ваші старання, які б вони не були, нібито на перший погляд неможливі, принесуть плоди. Ризики виправдовуються втратами. Але тримайте це лише для себе. Тобто всі ресурси, які вами будуть здобуті, тримайте для себе. Не розпиляйтеся, тому що вам ці кошти можуть дуже знадобитися. Ось так. двадцять п'ятий рік він буде для вас такий, випробовуючи на те, наскільки ви свої ресурси вмієте вміло застосувати. Фінансова грамотність. Зважуйте всі за та проти на оцих чашах вагів. Але ресурс буде, кошти будуть, і непогані кошти. Давайте подивимося. Любов, сонце і правосуддя. Це якісь новини, які викликають осуд. Ну, давайте. Ви будете справедливо оцінювати, як люди по відношенню до вас проявляються. А прояв буде не з найкращих. Тобто хтось може потрапити під вашу призму осуду. І вирок, який ви винесете, буде приведений в дію. Деякі люди припинять з вами спілкування. Але для вас це благосні зміни. Тому що ті, хто підуть з вашого життя, вони приносять вам мир, спокій у ваше будення.
І ви емоційно задоволені. В принципі, от люди, які для вас є близькими, з якими ви от роки перевіреного життя і в пеклі, і в полум'ї, в воді, Рим, Крим, мідні труби, оце все, вони залишаться. А епізодні масовка, вони якби не дуже для вас грали роль. Ось. Тому процес зачистки, він буде для вас приємним. Да, і за вашої добровільної згоди та ініціативи. Давайте подивимося момент здоров'я в Терезів. Здоров'я на лютий двадцять п'ятого року. Терези, здоров'я. Здоров'я буде плаваюче від стабільності до хиткості, шаткості, нестабільності. Да? В першу чергу емоції, які впливають на серце. Тобто не приймайте все близько до себе, близько до серця, тому що це може емоційно вибивати, а це негативно впливає на фізичний стан. Тримайтесь міжусоблено від життєвих обставин. І що б там навколо не відбувалося, зберігайте спокій, терези. Відноситесь зважено до того, що навколо вас відбувається. І, в принципі, все буде добре. Ось. Нічого страшного, фатального не бачу. Більше того скажу, в питанні інтимного життя буде прям кайфарик. От будете прям кайфувати і отримувати насолоду від цих благосних моментів нашого життя. Ось так. Да. Впадайте в ці спокуси, насолоджуйтесь від цих спокус, тому що е, це прям вам необхідне. Ви от любите фізичну любов. Це прям про вас. Да. Е, ну, такий вийшов прогноз, непоганий, на лютий двадцять п'ятого року для представників знаку Терези. Пишіть, ті, хто має до цього відношення, як по своїх відчуттях ви от очікуєте, яких обставин, ситуацій. Да? В будь-якому випадку я бажаю Терезам бути спокійними, зваженими, чіткими в своїх зваженнях. Да? Бажаю вам мирного неба над головою і все буде мир.